Привіт, любі! Нагадую вам, що завтра на моєму каналі вийде розбір ам, Анастасії Юзьвак. Будемо говорити в прямому етері з вами. Давно вже так не спілкувалися, да, тому що були інтерв'ю, на інтерв'ю а, менше є часу для того, щоб читати коментарі і ваші запитання. Але буде таке от прям спілкування завтра з вами. Пишіть, будь ласка, ваші запитання, готуйте їх, приходьте, будемо спілкуватися щодо Анастасії Юзьвак, її інтерв'ю, що там вона там нам цікавого сказала, чого можна в неї повчитися, над чим було б непогано їй самій попрацювати, якщо вона цього хоче, їй це цікаво. Це все будемо розбирати і дивитися завтра разом з вами. Тож приходьте і будемо це все робити вже завтра на моєму каналі в прямому етері. Також нагадую вам, що вчора на моєму каналі вийшло інтерв'ю з Алексом Руденко. Він чесно розповідає без купюр, без е, якихось придуманих речей, е, відкрито про свої помилки, яким чином він прийшов в той, е, на той рівень життя, на якому він є зараз, що йому допомогло, щоб він передивився, які цінності він для себе переглянув у цьому своєму, да, у своїй подорожі до е, успіху, до високого рівня життя, де вони з е, дружиною кожні пару років переїжджають по різним країнам, де е, їх дитина навчається в інтернаціональній школі, е, де вони заробляють великі гроші. Про це все чесно вони розповідають. І Алекс вчора був на моєму каналі, і тиждень тому була на моєму каналі його дружина Марина. Обидва, в обидвох можна чогось повчитися, обидва, і вона, і він, вони дають величезний ресурс, якщо ви здатні його взяти. Тож дивіться, пишіть ваші коментарі, ваші запитання, що вас цікавить, що було цікаво подивитися, почитати. Він також говорить про книги, до речі, які йому допомогли, і про те, що велику кількість інформації можна знайти в інтернеті. Про це все вже на каналі.